Коли ви приймаєте якесь рішення, там, виходити заміж, йти на роботу, йти вечором з подружкою до кав'ярні, бути в певних стосунках, ви повинні розуміти, на що ви орієнтовані. Ви орієнтовані на процес чи на результат. Для прикладу, мені там запропонували якусь роботу із дуже високою зарплатнею, але сама робота мені не подобається, графік мені не підходить і начальник придурок повний. Але я розумію, що за рік-півтора я зможу назбирати достатню суму для того, щоб відкрити свою справу і отут вже отримувати задоволення від процесу. І тоді, в першому випадку, якщо я обираю роботу, на якій я зароблю купу грошей, то ця робота орієнтована на результат, а от коли вже я буду займатися своєю справою, то вона буде орієнтована на процес. Якщо я думаю, народжувати дитину чи ні, отут, якщо я орієнтована на результат і я прям ставлю собі за мету виростити якогось генія в усіх людських областях, то 100% я буду жертвувати самим процесом і власного материнства, ну і дитинства мого чада. Чому? Тому що, щоб виростити певного генія, ну навряд чи там буде багато задоволення від материнства, там постійно потрібно буде багато контролю над цією дитиною, в дитини також ніякого дитинства точно не буде. А от якщо я орієнтована на процес, я просто хочу бути мамою поруч з дитиною, гуляти, кататися на велосипеді, купувати іграшки і проводити поруч час, а от ким уже дитина виросте, чи то генієм, чи звичайно середньостатистичною людиною, то покаже уже час, то тоді, бачите, я орієнтована на процес. І так, друзі мої, в усьому. Для прикладу, якщо я там хочу мати гарне струнке тіло, то і я маю це за мету, то я маю займатися спортом, і тоді я орієнтована на мету, ну і питання, чи орієнтована я в цей момент на процес, чи подобається мені там займатися в спортзалі. Але дивіться, якщо є така можливість, можна не обирати щось одне. Для прикладу, якщо я хочу мати гарне тіло, я можу просто обрати той вид спорту, яким мені буде приємно займатися. Не подобається мені фітнес, для цього є прогулянки, велосипед, плавання, все що